День Соборності та Свободи на державному рівні відзначили у столиці. На урочистості в Національний палац мистецтв «Україна» зійшлися всі чотири президенти країни. Серед присутніх голови обласних державних адміністрацій, народні депутати, депутати місцевих рад, керівники правоохоронних органів, силових структур, а також представники дипломатичного корпусу. Була у Києві і делегація з Івано-Франківщини. Все бачила і чула моя колега Мар'яна Мацьків.
Столиця зустріла гостей по-справжньому зимовою погодою. Центральна площа Києва у цей день жила звичайним життям. А от біля Національного палацу мистецтв «Україна» ще за кілька годин до початку дійства почали збиратися люди. Делегації приїхали на святкування з усіх куточків країни. Поки запрошені влаштовувалися у затишній концертній залі, кілька десятків осіб з прапорами стояли перед палацом. Офіційні урочистості розпочав президент України Віктор Янукович. Після звучання гімну він коротко нагадав історію свята, а також зазначив, що соборність і свобода були і залишаться наріжними каменями нашої національної ідеї.
Це важливі складові становлення сучасної України. Соборність і свобода – це цінності, які впроваджує в життя наш народ протягом усієї своєї історії. Це надійний фундамент, на якому будується міць і велич українського суспільства. І ми гідно приймаємо виклики сучасної, складної епохи.
Віктор Янукович пообіцяв присутнім продовжувати вести державу курсом реформ. Також президент наголосив, що Україна тримає напрям на Європу, проте не забуває і про своїх сусідів.
Ми поставили перед собою завдання входження до сім'ї європейських народів. Європейський вибір – це вибір демократичних цінностей, економічної свободи, високих соціальних стандартів. Водночас запорукою стабільності і процвітання є добрі та братерські відносини з нашими сусідами, передбачена та послідовна політика співпраці з нашими стратегічними партнерами.
Після виступу глави держави розпочався святковий концерт. На сцені Національного палацу мистецтв виступав Олександр Пономарьов, Олег Винник, Таїсія Повалій, Василь Попадюк, Анна Петрик, Національний заслужений академічний ансамбль імені Вірського, Національний академічний хор імені Григорія Верьовки та інші артисти.
Участь у столичних святкуваннях взяла велика делегація з Прикарпаття. Представники Івано-Франківщини приємно потішені дійством.
Це наша історія, яка привела до нашого теперішнього і приведе до майбутнього. Це був перший крок до створення великої держави України. І дуже добре, що на державному рівні тепер це так гарно і велико вшановується.
Трошки прикро, що все називають ланцюг єднання між Львовом і Києвом, а насправді це був Львів, Київ і Івано-Франківськ. І столиця була ЗУНРу Івано-Франківськ. І от думаю, чому ми не добилися за двадцять років, всюди називали Київ Івано-Франківськ, бо ми всі були учасниками цих ланцюгів. І тому трошки це. А так, в цілому дуже гарний концерт, прекрасна режисура і дійсно задоволені, що наша така делегація була цікавою цього разу.
Маємо таке гарне свято, величне, і вдячні керівникам нашої держави, що вони знаходять можливість, знаходять усі можливості для того, щоб зробити наше життя кращим і, звичайно, об'єднати.
Ми є свідками важливої історичної події, яка підносить на дусі нас. Ми всі повинні добре це пам'ятати і робити все, щоб дійсно Україна була соборна, незалежна держава во віки віків.
Свою думку про соборність та свободу в Україні висловив і народний депутат Володимир Олійник.
Немає людей, які б говорили про те, що давайте роз'єднаємося, давайте розбіжимося. Всі за територіальну цілісність, за те, щоб ми знайшли спільні рішення по багатьом суперечливим питанням, але ні в якому разі не стоїть питання знову по якимось окремим домівкам. Збережіть цілісність територіальну, збережіть свободу, і все буде гаразд.
Лаконічно, витримано і при цьому помпезно. Саме такими були святкування Дня Соборності та Свободи. У Палаці «Україна» об'єдналися всі області держави. Сотні людей зійшлися відзначити величне свято, яке воз'єднало УНР і ЗУНР у єдине і неподільне ціле.
Дуже велике свято, тому що ми дуже любимо Україну, дуже любимо свята, особливо національні, державні і взагалі свято всіх українців.
Настільки переповнює, особливо враження від концерту, це щось неймовірне. Ми прямо співали, там танцювали одночасно. Дуже-дуже гарне свято, ми дуже вдячні, що в нас була можливість приїхати, побувати тут, перейнятися цим духом.
По-перше, це об'єднання України, це світле свято. Цікаво було подивитися.
Дуже гарний концерт, дуже нам сподобалося все, дуже гарна обстановка і таке урочисте все, дуже приємно.
Це прагнення до кращого майбутнього України і всіх нас разом.
З Києва Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук спеціально для програми «Події ен те ка».